Всім привіт, дуже рада бачити вас на моєму каналі. Мене звати Наталія, на моєму каналі ми говоримо про догляд. Сьогодні хочу зробити ефект мокрого волосся, показати, як це робиться, продукти, які буду використовувати, ну, всі ті кроки, які потрібні для того, щоб добитися такого ефекту. Наглядно покажу, ця половина волосся у мене просто помита шампунем і кондиціонером. І ось який ефект після просто помитої голови, посушеної природним шляхом. І літом, і в мене волосся дуже пушисте, воно пушиться, мені заважає, мені з ним жарко. Хочу робити його ось такого, такого формату. Волосся все-таки має якісь проміжки, має воздух, легко проходить між цим волоссям, і мені не так жарко. І на цій стороні я хочу показати вам, які кроки я буду робити для того, щоб зрівняти ці дві частини, і вони були одинакові. Почну я з того, що волосся, звичайно, ми повинні дуже гарно зволожити. У мене ось такий буде спрей з простою звичайною водою, і будемо його дуже-дуже гарно зволожувати, щоб просто вода капала з волосся. Трошки розкажу про продукти, які буду використовувати, тому що в цьому методі це дуже-дуже-дуже важливо. Я вже говорила і знімала відео про кучеряве волосся. Різний тип кучерявості. У мене легка хвиля, але якщо ви бачите, просто посушене волосся, воно дає якийсь такий ефект уже закрученості на моєму волосі є. Тобто я відношуся до того типу дівчат, якого волосся злегка і крутиться. Якщо волосся у вас абсолютно не крутиться, воно абсолютно пряме, то завдяки цьому методу так ви злегка доб'єтеся легкої-легкої буквально хвилі, завдяки тому, що ми будемо волосся так от зжимати і його фіксувати, тому легка хвиля теж може появитися. Значить, переходимо до самих продуктів. В такому методі можна використовувати будь-який звичайний шампунь, не приділяти цьому увагу, але потрібно правильно вибрати кондиціонер. Бажано брати кондиціонер, який не змиваємий, який не змивається потім і не ополіскується водою. Значить, ви виходите з ванної на мокре волосся, наносите той кондиціонер і далі всі ті продукти, які зараз буду показувати. Або зараз поговоримо про другий метод. У вас волосся висохло натуральним таким шляхом, з будь-яких причин, а далі ви хочете досягнути ось такого ефекту. В цьому випадку ми вже будемо використовувати спрей і зволожувати волосся. Наприклад, у мене цей кондиціонер закінчився, зараз у мене його нема. Що роблю я? Другий етап – це крем для допомоги кучерям закрутити. В моєму випадку це Канту, вже не раз його показувала, але мені його недостатньо. Волосся буде недостатньо зволожене, оскільки кутикула дуже сильно відкрита. Тому, аби допомогти моїм кучерям бути більш зволоженим і більш мати такий блискучий вигляд, я буду додавати масло. Літом масла мають якусь таку прям особливу функцію в моєму, в моїй рутині. Дуже багато і дуже часто я додаю масла. В даному випадку це рицинова олія. І я буду їх змішувати і наносити поступово на волосся.
Ну і, звичайно, весь цей ефект потрібно буде зафіксувати гелем для фіксації. Всі ці марки, всі посилання на ці продукти я залишу під відео, а також альтернативи на ці продукти. Починаємо зволожити волосся. Ця частина, яка у мене вже, в принципі, гарно виглядає, я її розділю ось так от пополам. А тут я починаю інтенсивно зволожувати волосся. Повторюю, вода просто повинна капати з волосся. Для того, щоб воно набралося волосся, потім цю вологу продуктами цими ми будемо просто якби закривати, запечатувати. Таким чином наше буде волосся виглядати зволоженим, напітаним і блискучим. Чим мілкіше буде розприскувач для волосся, тим краще. Таким чином ще більш глибоко вода проникне в волосся. Вода просто повинна отак от капати. І будемо наносити продукти. Для цього обов'язково робити правильне розподілення волосся. Перше розподілення я буду робити ось так от, брати посередину до кінчика вуха. Якщо є гребінці для кучерявого волосся, дуже гарно було б зараз їх використовувати. Чим рідкі зубчики буде мати цей гребенець, ці легкі такі хвилі будуть більш широкі. Чим мілкіші зубчики буде мати гребінець, тим ці хвильки будуть більш мілкіші. Тому вже вибирайте самі, які вам, який вам хочеться результат. Коли розподіляю волосся ось так от руками, я добиваюся більш-менш рівномірних хвиль. Спочатку я беру ось цей крем від Cantu, десь ось таку горошинку. І додаватиму олію, десь дві-три каплі, десь три каплі. Розподіляю і починаємо обов'язково з кінчиків. Не з середини, ні з коріння, а будемо починати з кінчиків. Отак от трошки протягую цей продукт по кінчиках, трошки. І починаю, розподіляю ще раз. В принципі, в мене тут на пальцях трошки є продукту. Розподіляю ось так от пальчиками легенько, щоб, повторюю, у нас була всі однакової товщини оці хвильки. І починаємо фіксувати цю вологу в волосі, починаючи з кінчиків. Не ось так зжимати, а потрібно зжимати ось так. Таким чином в ладоні формується така калюшка з водою, і ми заганяємо вологу з продуктом в волосся. Ось так от. Цей звук дуже важливий. Повинен получатися. Такий трошки чвак-чвак-чвак. Далі трошки в мене ще є продукт на руках. Я дорозподіляю вже по всіх, в принципі, ладонях. І вже починаю працювати з цією верхністю волосся. Так от пальчиком вже підходжу під коріння, вже не боюся, це вже не так важливо. Основний продукт у нас на кінчиках. І починаємо цей скранч.
І потрібно зафіксувати ці кучері. Я беру гель, набираю його, не, не дуже багато потрібно, а кількість. Знову розподіляю. Починаю з кінчиків і отак от по всьому волоссі трошки проходжуся. І знову оці фіксуючі рухи ось такі. Допомагаю волоссю трошки підкрутитися. Далі я беру слідуючу частину, ось так от приблизно. Добавляю знову воду, тому що вода дуже швидко виходить з такого волосся. Це завжди буде потрібно робити. А горошинка. Ну, горошинка ось стільки вона. Можна менше, можна більше. У мене густе, непослушне волосся, тому три каплі масла для мене це нормально. Знову ж таки беру кінчик і починаємо. Вода прям отак от повинна все капати, це правильно. Оце означає, що ми все правильно робимо. Далі беру знову фіксуючий гель, уже по всій долоні розподіляю і наношу на волосся, фіксую. Допомагаю волосю закрутитися трошки. І залишається остання частина. Добавляю води, розчесати, щоб вода гарно проникла на все волосся. В даному випадку, мабуть, буде дві каплі, буде достатньо, я думаю. Так, кінчики, кінчики, уважно, кінчики. Я залишу це волосся підсохнути і далі вам покажу вже фінальний результат. Ну, в принципі, я трошки волосся не досушила, можна, воно ще підсушиться, але вже фінальний результат візуально можна оцінити. Це, цю частину волосся, я скажу чесно, я зробила її вчора і на другий день ось такий в мене виходить результат. Яке воно доглянуте і дуже достатньо гарно виглядає. Можна трошки чолку було підкрутити, але я достатньо і так себе комфортно почуваю. І ось ця частина, це волосся, частина волосся, яку ми зробили сьогодні. Вона трошки ще підсохне. Мені подобається, що в даному випадку коріння ми особливо не зачіпали. Коріння виглядає дуже таким природним, натуральним. Ну, а кінчики вже, бачите, достатньо хвилясті. Це волосся зручно тим, що з ним абсолютно не жарко. Плюс воно дозволяє вам робити любі будь-які легкі зачіски, додати платочок на волосся, додати обруч, отак от підкручувати, робити мальвінку на одну частину, чи з двох сторін робити мальвінку І це виглядає, ну, красиво. Мені здається, це, знаєте, видно, що волосся, ви приклали руки для того, щоб ваше волосся виглядало красиво, комфортно, зручно. І саме основне, що це волосся не виглядає просто якоюсь такою жорсткою шкарлупою. Ви берете, воно м'ягеньке, воно виглядає, ну, це на мій, звичайно, абсолютно, абсолютно мій смак. Волосся виглядає достатньо гарно. Дуже вдячна, що зайшли на мій канал, дуже вдячна, що мене подивилися. Ставте лайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. А на сьогодні я буду закінчувати. Була рада з вами бути і до скорих зустрічей.